Всім привіт! Вітаю вас на каналі Математика по-людськи. І сьогодні ми розглядаємо знову функцію, маємо урок номер 2. І ці відеоуроки є для 9 класу. Я вже вам казала, як записувала перший відеоурок, що ми розбираємо тему функція для 9 класу. Так, отже, сьогодні ми будемо вчитися з вами читати графік і відповідати на деякі питання, котрі нам треба добре розуміти про функцію. Отже, я вам ще раз нагадаю, що функція – це залежність змінної y від змінної x. І, можливо, я в першому відеоуроці не наголосила, але це така залежність, при якій кожному x відповідає єдине значення змінної y. Це важливо дуже. Оце слово «єдине» тут дуже грає велику роль для того, щоб дана залежність стала функцією. Так, отже, перед нами графік, де ви бачите вісь X, вісь Y і графік деякої функції. Формулою вона не задана, але задана своїм графіком. Так, на які питання ми мали вміти давати відповідь? Перше питання – це область визначення. Дивіться, область визначення позначається буквою D, записується отак D від Y, і це є ті значення X, при яких функція має зміст. Або ще кажуть, при яких функція визначена. Ви як будете собі записувати цей відеоурок, то ви собі вкажіть, що при яких, це є ті x, при яких функція має зміст, і при яких функція визначена. Бо часом попадається завдання, треба вказати ті значення x, при яких функція визначена або не визначена. І тоді ви забуваєте, що то воно означає. Так, отже, область визначення. Дивимося. Область визначення – це є ті ікси, при яких визначена функція. Отже, бачимо, що крайня точка по іксах, отут крайня точка по іксах є мінус 3 зліва, а справа є 3. Тому можна писати так: область визначення d від y дорівнює відрізок від мінус 3 до 3. Отак можна записувати. А можна записувати x належить проміжку від мінус 3 до 3. Оце я знайшла область визначення функції. От перше дуже важливе поняття. Друге, треба нам область значень функції, або часом кажуть множина значень функції. Це є позначення буква E від y, і це є ті всі y, яких набуває функція. Дивимося, найнижча точка по осі y – це є точка мінус 2, і найвища, отут оця точка є найвища, і значення y тут дорівнює 2,5. Тому Я запишу, що e від y це є відрізок від мінус 2, квадратна дужка, бо тут дирки нема, і до 2,5. 2,5. Тут от ця точка також існує. Це є множина значень або область значень e від y. Так, третє. Що ще можуть хотіти від вас? Ну, наприклад, знайти f від мінус 3. То як я то зроблю? Я пошукаю на осі x. Тобто в мене отут я зауважу, що x дорівнює мінус 3. Отут в мене є мінус 3. І я рухаюся вгору до функції і вправо до осі y. Тобто я буду мати оцю точку. Ця точка дорівнює 1,5. Тобто f від мінус 3 дорівнює 1,5. Отже, f від мінус 3 дорівнює 1,5. Так, можемо ще порахувати, наприклад, значення f від мінус 1. Отже, на осі х я шукаю мінус 1. От я попала якраз на графік. Бачите, оця от точка мінус 1. І значення функції в цій точці дорівнює 0, тому що ця точка лежить на осі іксів. Оце я би вас просила, щоб ви на оце дуже так добре зважили, що значення функції в точці мінус 1 дорівнює 0. Так, і ще я хочу, наприклад, f від 2. F в точці 2. Дивлюся, де є моя точка 2 на осі іксів. От моя точка 2 на осі іксів. І тепер я їду на низ до графіка. От поїхала на низ. І тепер пунктиром до осі y. Це буде мінус 1. Отже, f в точці 2 дорівнює мінус 1. Так. От я маю значення функції, якщо відоме значення х. Тепер ще четверте. В четвертому хочуть від нас область значень. Область значень ми вже написали, тобто це є від мінус 2 до 2,5, але тут ще можуть казати знайти найбільше і найменше значення функції. Отже, я напишу найбільше значення функції це y. Ну, то я подивлюся, де є найвища точка графіка. Отут є найвища точка графіка. І тут y дорівнює 2,5. 2,5. І тепер ще найменше. Найменше.
Y, так, то тут y дорівнює, давайте подивимося, найменше це найнижча точка y, тобто то є отут, це є дорівнює мінус 2. Бачите, воно зв'язане оце найбільше, давайте я його виділю, найбільше значення y і найменше значення y, воно пов'язане з областю значень. Тобто найбільше значення y то є 2,5, а найменше мінус 2, так само, як в області значень. Бачите, це ми відповіли на отакі от основні питання. Тобто область визначення, область значень і знаходження значення функції в точках мінус 3, мінус 1 і 2. І ще би можна було подивитися з вами до такого завдання, воно виглядає так. Зараз я тут запишу. Наприклад, значення функції y, наприклад, дорівнює, скажімо, 0,5. А треба знайти x. От, давайте то подивимося. Отже, y 0,5, то є по осі y ось тут. І тепер я рухаюся до графіка. І тут є отакий маленький момент. Сюди графік я поїду, то тут буде x дорівнювати, бачите, 2 і половинка, тобто x дорівнює 2,5. А в ту сторону я ще поїду, то тут я дістану точку і з'їду на низ на вісь х. Це буде мінус, тобто ще одне буде значення, мінус 1,5. Так, ще раз давайте подивимося ще раз. Отут я візьму пунктиром кольором. Ще раз подивимося, давайте. Y рівне 0,5, тобто отут я маю. І тепер далі я маю знайти х. Значить, я рухаюся до графіка вправо. Отут є точка і на низ. І я дістаю 2,5, ось воно. І тепер я ще мушу порухатися вліво і на низ. І я дістану тут мінус 1,5. Бачите, для y може бути два значення х, але для х, якщо я рахую y, не може бути два значення y, бо функція – це є така залежність, при якій кожному значенню x відповідає єдине значення змінної y. Так, оце от основні такі поняття, які ви мусите вміти читати з графіка. Я надіюся, що ви то зрозуміли. Далі ми ще будемо читати графік функції, будемо говорити про властивості функції, зокрема про зростання, спадання функції, про те, де вона набуває додатніх від'ємних значень, про нулі функції. Теж дуже важливі поняття щодо функції, тому слідкуйте далі за відеоуроками. А поки що не забудьте підписатися на канал, пишіть коментарі і до зустрічі!